Водночас є погіршення ставлення українців, які в Україні, до українців, які в Польщі. Основна претензія зараз в соцмережах, які ми бачимо від українців в Україні, що українці в Польщі не активно не реагують на те, що відбувається на кордоні.
Мгм.
Ну, ти сама це все читаєш, але тут не лише емоції з боку там, навіть не ботів, але, ну, тобто людей, які не сильно розбираються в темі, але ну, от коли я написала пост про реакцію українців в Польщі, чому вони не йдуть на пікети, то навіть беремо Тарас Шамайда, який громадський діяч в Україні, він аналізує, читає, критичне має мислення.
Мгм.
Він теж дорікнув українцям Польщі, навівши приклад, що коли німецький уряд зволікав з рішення про постачання важливої зброї, то тисячі українських біженців у різних містах Німеччини виходили на демонстрації. Вахтанг Кіпіані, український журналіст і історик, сказав, що окей, якщо біженці е, там мають, живуть під захистом і не хочуть мати проблеми, бо вони залежать від прихистку, то українці, які в Польщі живуть давно, е, ну, зокрема, і ти давно живеш там, до, до двадцять другого року, що їм нічого не загрожує, і вони їм не мають захисту від Польщі, вони би могли якось активніше себе проявляти. Твоя думка, е, чому українці в Польщі не йдуть на мітинги?
Мгм. Тому що немає предмету, проти чого мітингувати. Уряд Польщі підтримує Україну і закликає припинити блокаду своїх фермерів. Туск неодноразово це висловлював. Тобто влада Польщі, офіційна влада Польщі займає проукраїнську позицію. З іншої сторони, влада Польщі напередодні виборів до місцевих рад, які відбудуться сьомого квітня, фермери і водії фур – це їхні виборці, і жодна політична сила в Польщі зараз не стане, ну, проти своїх виборців, проти польських фермерів. Нам не треба ставити високих очікувань, чому поляки не люблять українців. Там ми так ставимо радикально це питання. Поляки шкодують українців, поляки допомагають українцям, але поляки і підтримують своїх фермерів. Це нормально. Кожна людина в своїй країні живе інтересами своєї країни. Тепер ми бачимо, що групу блокування кордону зробила певна е, політична проросійська сила Конфедерація, яка розігрує цю карту напередодні виборів, тому що вона отримала програш на попередніх виборах, вона взяла дуже мало мандатів, і зараз вона хоче зробити реванш на місцеві вибори сьомого квітня. Ці вибори будуть дуже важливі для всіх політичних сил в Польщі. І зараз, на жаль, для нас всі політики Польщі будуть підтримувати своїх фермерів. Так, вони будуть говорити, що треба припиняти блокаду, бо в Україні війна, але відкрито вони не виступлять на, ну, не виступлять проти своїх, своїх фермерів. Тому що в них дійсно ця проблема тут є гостра, і от Таким чином вони на це реагують. Що дасть, що дасть пікет українців проти поляків? Кого пікетувати? Пікетувати уряд – ні, тому що він займає проукраїнську позицію, Туск, так? І влада Польщі. Пікетувати поляків, які в гарних добрих стосунках з українцями. Українці працюють на роботах в Польщі. Так, українці мають і українсько-польські сім'ї, наприклад. Ну, я маю пікетувати і свого сусідів, чи свого чоловіка, я не знаю, ну я не розумію цього. Е, і, і, і що це дасть в кінці? Чи воно зупинить блокування цих, цих польських фермерів? Ні, не зупинить. Ну, тому що їх нічого наразі не зупиняє. Порушена кримінальна справа проти тих, які розсипали зерно, але блокада триває. І поляки підтримують цю блокаду, тому що вони теж на стороні своїх фермерів. Тобто Польща сьогодні, обличчя поляка сьогодні – це поляк, який підтримує Україну, підтримує також своїх фермерів, бо це його країна, бо це його економіка. Ну і, звичайно, засуджує ситуацію з зерном. Тут я чую багато обурення від поляків, які, коли я приїхала, мені сказали, що це антилюдське, те, що зробили наші блокувальники з тим зерном, нам дуже прикро. Тому емпатія є.
Чи погоджуєшся ти з такою думкою, що протести українців в Польщі, ймовірні, та, в даному випадку, це якраз була одна з цілей Росії в цій грі?
Та абсолютно, абсолютно. Я думаю, що все починалося саме з загрозки Кремля. Оці всі протести, які починалися з Конфедерації, і ну, це такий, на превеликий жаль, благодатний ґрунт і для українців, і для поляків. Тому що і українці емоційні, і поляки емоційні. І мені дуже прикро, що е, через цю ситуацію зараз ми, замість того, щоб дивитися тверезими очима на ту допомогу, яку Польща надає донині Україні, тому що зброя йде на Україну через Польщу, економіка підтримується, українці, українські переселенці в Польщі знайшли прихисток, роботу, їм досі поляки дають житло безкоштовно, хто хоче втікнути від війни і тут жити. І, звичайно, посварити Україну і Польщу – це може бути на, на руку тільки Росії. Мені дуже було прикро читати, коли багато публічних людей в Україні написали пости, згадують, які сто років тому українці були погані і, і, і треба було їх застрілити. І, але не згадують, які поляки були два роки тому, коли вони дуже велику допомогу надали Україні. Ми воюємо з тінями минулого, з предками, яких більше немає, люди, які вже не живуть, а сучасні поляки, які проявили себе дуже гарно і надали українцям велику підтримку і допомогу. І це було тільки два роки тому, це наші сучасники, і ми починаємо з ними сваритися. І, на превеликий жаль, це є велика помилка Росії, та, програють всі ці ситуації. Мій чоловік, наприклад, каже, що якщо, не дай Боже, переможе Трамп, він помирить усіх. Тому що під загрозою буде і Польща, і Україна. І тоді нам вже просто буде не до конфліктів взаємних.